Привіт, друзі! Мені дуже подобається пора року зима, адже вона приносить багато снігу та, звичайно, радість дітям. Взимку багато різних розваг. Можна кататися на санчатах, з'їжджати з гірки, ліпити сніжки, будувати фортецю, кататися на ковзанах та лижах. І все навколо біле-біле. А ще я займаюся спортом, щоб бути здоровим та дужим. І сьогодні я вам хочу розповісти про зимові види спорту. Зимовий спорт – це багато різноманітних видів спорту, що проводяться на снігу та льоду, тільки взимку. Які ж бувають види спорту на снігу? Тож слухайте уважно і запам'ятовуйте. Лижні перегони – це змагання спортсменів. Потрібно подолати швидко шлях, рухаючись на лижах і відштовхуючись лижними палицями. Біатлон – це зимовий вид спорту, що поєднує лижну гонку із стріляниною з гвинтівки. Стрибки з трампліна – вид спорту, що включає стрибки на лижах зі спеціально обладнаних трамплінів. Фристайл – лижні змагання, коли спортсмени виконують різні трюки. Санний спорт – швидкий спуск з гори на санях по спільним трасам. Спортсмен лежить на спині та їде вперед ногами. Які ж бувають види спорту на льоду? Бобслей – це вид спорту, який представляє собою швидкісний спуск з гір по спеціальних обладнаних льодових трасах на керованих санях-бобах. Хокей – це гра на спеціальному льодовому майданчику, коли дві команди намагаються ключками закинути у круглу шайбу у ворота суперника. Фігурне катання – це зимовий вид спорту, в якому спортсмени переміщуються на ковзанах по льоду з виконанням додаткових елементів під музику. Щоб здоровим, сильним бути, треба нам про сум забути. Спортом треба всім займатись і частіше усміхатись.